Мене особисто дуже дратує, коли ти йдеш по вулиці, знаєш, або там сходинки якісь, і просто звідкись, знаєш, з'являється рука, і просто тебе, знаєш, як за шкібарки бере, як кота, і просто <laughs> так. І це прям дуже дратує, особливо коли ти з метро виходиш, з вагону, вірніше, у мене недавно був випадок, я виходжу з вагону собі спокійно, знаєш, і мене хтось ззаді так бере, просто як кішку, якийсь мужик, прям такий сильний, знаєш, я прям піднімаюсь, просто левітація в повітрі, він такий хоп, типа, я вам помогу, я така. А я просто, знаєш, піднята отак, <laughs> капюшон зверху, я... Таке не треба робити, тому що, ну, по-перше, ну, типа, я реально, ти лякаєшся.
Ну, як мінімум, попередити треба.
Да, ну, треба реально сказати, там, попередити, чи потрібна допомога. Було якось в лікарні, і я теж була в черзі, і я прийшла, стала, мене жінка просто хапає за руки і тримає. Я кажу, а чого ви мене тримаєте? Вона, раптом ви впадете. Кажу, а чого я впаду? Вона, я не знаю. Кажу, я не знаю. <laughs> Це прям дуже дивно. Оце може дратувати, оці, знаєш, якісь доторки, які, ну, незрозуміло, чого виникають.
Ну да, ну блін, до речі, блін, я так це уявляю. Я в принципі не люблю, коли люди до мене торкаються, але якщо я ще й нічого не бачу, це ще настільки прям несподівано, якось і стрьомно.